Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка сайту Мейкап. Я зробила замовлення і вам сьогодні його покажу, те, що я замовила. У нас сьогодні з вами будуть доглядові засоби, як завжди, я беру е, постійно. Плюс буде два засоби декоративної косметики. Багато брендів я взяла, тих, які я завжди беру, провірених, деякі нові. Буде у нас з вами ще два подарунка, які вкину в міні-мейкап. Давайте розпочнемо ми з подарунка, тому що він стоїть першим. Я буду по черзі все показувати. Подарунок тут очищувальний крем-гель для чутливої шкіри La Roche-Posay, тут його п'ятдесят мілілітрів. Цей подарунок, здається, я так розумію, від самого La Roche-Posay, тому що я ще вам покажу, я взяла тонік, тому ось так, видно, якась є акція на сайті, не знаю, не можу сказати, тому що коли я вкидала в корзину, висвітився подарунок і все. Такого засобу від La Roche я не брала. До речі, мені дуже подобається не просто навіть тестер, а прям повноцінний, я так розумію, засіб. п'ятдесят мілілітрів. І, здається, оці тут він іде очищувальний крем-гель для чутливої шкіри. Я не брала очищувальні засоби від La Roche-Posay. Від La Roche-Posay я колись брала сироватку, вона мені дуже сподобалася. Брала я вже тонік, вирішила взяти його повторно. Ну, ось такий подарунок, звичайно, це дуже приємно. Звичайно, я його протестую, потім вам щось буду говорити. Так, давайте далі. Далі в нас ідуть накладні вії пучкові, коштують вони дев'яносто гривень. Напевно, бренд Divia, я так розумію. Мають вони ось такий вигляд. Минулий раз я також хотіла взяти пучкові вії, я вже не пам'ятаю, я дивилася на Єві, на мейкапі, ну щось вони мені не сподобались, якийсь вибір був такий, що я просто не знайшла собі нічого, я вирішила пізніше взяти, будемо так казати. До цього я брала вії накладні ось ці стрічкові їх називаю, тобто просто стрічка, яку ви прикладаєте і наклеюєте, і все. Пучкові вії колись у мене дуже-дуже давно були, але на даний момент їх у мене немає, дуже давно я ними користувалася, я вирішила їх взяти. Прийшли вони ось в такому упакуванні, а тут пластикова, прям не просто м'якенька, бо до цього в мене такі були, ну, те, що я замовляла вії накладні, вони були такі з м'якого такого пластику. Тут такий міцний пластик, така палетка, прям би я сказала. Ну, і ось так вони відкриваються, такий у них вигляд. Там були різної, здається, в них оця різна довжина. Я взяла одинадцять, була тринадцять, дванадцять. Ну, в принципі, для мене це поки що нічого не говорить, тому що потрібно з цим попрацювати. Звичайно, тут клею немає. Клей, в принципі, в мене є, ну я й бачила, ну, ось такі пучкові вії, буду пробувати, потім вам пізніше ними покористуюся, потім вам скажу, як вони в роботі. Далі йде в нас зволожувальний крем для обличчя з колагеном Enough бренд, п'ятдесят мілілітрів, двісті тридцять шість гривень.
Це корейський бренд, має він ось такий вигляд. Від Enough я вже багато що брала. У мене був тональний крем. Здається, і є в мене тональний крем, вони дуже гарно наносяться, вони дуже добре, те, що мені подобається, зволожують шкіру. Бо у мене зволожуючий спрей від Enough, непоганий бренд, доволі бюджетний в сегменті корейських брендів, тому можна брати. Якийсь раз я брала е, також крем корейський і натикалась на нього, вирішила пізніше все-таки його взяти. Тому за цим разом взяла, має він ось такий вигляд, е, і всередині він тут ось таким чином виглядає. Пластикове упакування. І всередині давайте відкриємо, якщо він тут, тут ось така, як завжди, в них перекривається пломбочка. Відкрила, всередині він такий білий, прям білосніжний, я б сказала. Аромату в нього ніякого немає. Ну, повинен він дуже добре зволожувати шкіру, тому що я обирала собі такий, щоб дуже і дуже добре зволожував шкіру. Тому ось так, звичайно, буду його тестувати, потім вам щось буду говорити. Ну, ось такий крем для обличчя. Далі йде заспокійливий тонік для обличчя La Roche-Posay. двісті його мілілітрів, коштує він п'ятсот тридцять сім гривень. У мене був тонік від Farmstay, він був зволожувальний, непоганий, класний, там навіть літраж такий був доволі великий, довго він в мене проіснував. Але я вирішила взяти щось таке поки що легше, скажімо так, провіреніше, трішечки з дорожчого сегменту. Я згадала ось цей тонік, вирішила його взяти, він у мене колись був, я пам'ятаю, що він дуже мені сподобався, він іде для чутливої шкіри. Взагалі в мене шкіра не чутлива, у мене інші проблеми з шкірою, але він мені також підходить. Відчувається, що він дуже добре працює з обличчям. Ну, видно, що кошти віддані не дарма, ну, звичайно, не бюджет, скажімо так, але від нього результат дуже добрий, шкіра себе дуже і дуже добре відчуває. Тобто нема в нього там якогось ефекту зволоження, розгладження чи ще чогось, він просто для чутливої шкіри і все. Додаткове очищення тонік, але від нього відчувається, що шкіра трішечки оживляється, скажімо так, оздоровлюється навіть, тому я його взяла. Далі я взяла зубну пасту Marvis, двісті п'ятдесят чотири гривні, коштує сімдесят п'ять мілілітрів. Тут є ще смак у нього, чи то аромат кисло-солодкий ревінь. Взагалі я хотіла взяти їхню класичну зубну пасту, ну це так я її називаю, такого сірого обрамлення. Тобто в неї там, здається, ні аромату, нічого немає, просто звичайна зубна паста. Але не було в наявності, просто тому вирішила взяти ось цю.
До речі, такий вид я і не брала. У мене різні були види, їх також доволі велика кількість, всі я ще не перепробувала. І ось таке саме ідентичне упакування. До речі, такої зубної пасти на дуже довго вистачає. Зубна паста класна, добре очищує зуби, дуже добрий в неї аромат. Зубною пастою я дуже-дуже задоволена. Далі йде кондиціонер для волосся "Троянда". Бренд Herbal Essences, коштує він сто шістдесят сім гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Минулий раз я взяла на Єві шампунь з даної лінійки. Хотіла взяти до парочки кондиціонер, але на Єві не було просто його. На мейкапі я його знайшла, тому я його взяла. Має він ось такий вигляд. Я вже говорила в попередньому відео, там де розпаковка була з Єви. Я просто бачила в соціальних мережах, що дуже його сильно рекламують, особливо зарубіжні блогери, саме ось цю лінійку з трояндами. Хоча троянди я не дуже полюбляю в засобах, ну тут вона непогано себе проявляє. До речі, шампунь я вже тестую. Шампунь мені дуже подобається, в нього нема ніяких таких інгредієнтів, там догляду за волоссям чи ще щось. Він просто дуже добре очищує волосся. Дуже гарний аромат ось цієї троянди, тобто мені він, в принципі, сподобався, ну я ще його тестую. Ну і, звичайно, взяла ось такий кондиціонер. Тут всередині він білий, густуватий, я б сказала, навіть такий, як для кондиціонера. І відчувається ось ця троянда. Ну тут мені аромат в цій лінійці подобається троянди. Мені сподобався шампунь, я думаю, мені сподобається і кондиціонер. До речі, у них там також безліч різноманітних лінійок, вони також різне роблять з різними інгредієнтами. Ну, поки що в мене ця, можливо, пізніше візьму і ті інші. Так, давайте далі. Далі я взяла олівець для губ від бренду Sayeah Beauty. Коштує він триста сорок гривень. Це наш український бренд. Від цього бренду у мене вже є олівець для губ. Дуже класний, я дуже часто ним користуюся, він дуже мені подобається. Нарешті я добралася, щоб взяти якийсь другий відтінок. У них, до речі, вся лінійка така нюдова, дуже класна на кожен день. У них тільки один відтінок червоний і все. В них ще є, здається, олівці для брів, для очей, якщо я не помиляюся. В них є свій офіційний сайт і представлені вони і на Єві, і на мейкапі. Тому ось так, взяла я другий відтінок, нюд, він має назву. Ось такий він в упакуванні. І давайте я вам його розпакую і, можливо, зроблю сводч. Має він ось такий вигляд. Я думаю, можливо, ви вже їх бачили, їх часто рекламують. Всередині в нього ось такий олівчик, і давайте я вам зроблю сводч. Він, в принципі, на один крок світліший від того, що є. У мене найтемніший такий коричневий нуль перший, це нуль другий.
На камеру він, до речі, доволі такий коричневий, я б сказала, але просто при денному світлі він все-таки з розовинкою, бо я хотіла взяти, щоб він був з розовинкою. Непоганий олівець, дуже мені подобається, дуже гарна в них якість, він дуже легко наноситься. Звичайно, у YouTube Shorts я вам зроблю і сводчик, ви подивитесь ближче, і нанесу на губи. Підписуйтесь, слідкуйте, щоб не пропустити. Далі йде гель для волосся, максимально сильна фіксація. Бренд Syoss, двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті три гривні. Взагалі, останнім часом гелями для волосся я рідко користуюся. У мене там є спреї фіксуючі і так далі. Колись я ними дуже активно користувалася, але на сьогоднішній день, чомусь не знаю, в мене є потреба в користуванні гелями для волосся, для стайлінгу, тому я вирішила взяти. Те, що я дивилася на мейкапі, доволі такі небюджетні версії йдуть. Вирішила взяти ось такий, правда, він тут його двісті п'ятдесят мілілітрів, доволі велике упакування прийшло. Вирішила взяти Syoss. Взагалі від Syoss в мене мало було продуктів, колись я брала шампунь, здається, кондиціонер. Вирішила взяти гель для волосся, не знаю, як він буде, ну тут сильна фіксація вказана. Ну, всередині він, звичайно, такий гелевий, прозорий буде, скоріш за все. І в нього такий ще освіжаючий аромат, як на мене. Не знаю, як він буде проявлятися вже в роботі, але з упакування є такий невеличкий аромат. Ну, ось такий гель для волосся. Звичайно, я ним покористуюсь, потім вам щось буду говорити. Далі йде в нас зволожувальне молочко для сухої та дуже сухої шкіри обличчя і тіла, коштує триста дев'яносто одну гривню. Бренд CeraVe, двісті тридцять шість мілілітрів. Має він ось такий вигляд, зараз я його тут відклею. Має він ось такий вигляд. Це бренд непоганий, до нього можна звертатися в тих випадках, коли вам щось потрібно. Ну, наприклад, я взяла ось для сухої шкіри, у мене суха шкіра тіла навіть, тому я знаю, що це засіб перевірений, я колись його брала неодноразово, він дуже добре допомагає і в нього дуже добре те, що він не то, що допомагає, там ви нанесли, він допомагає. В нього є накопичувальна дія, тобто можна його, наприклад, буде пізніше через день, наприклад, мастити, тобто відновити шкіру і не кожного дня мастити, тому що в мене є, наприклад, там молочко, лосьйони, вони дешевші і трішечки від інших брендів, їх потрібно мастити кожного дня, тому що в них або багато води, ну, то вже інша історія. А від CeraVe я знаю, що дуже добре зволожує шкіру, дуже добре її напитує вологою, тому час від часу я повертаюся до таких, ну, скажімо так, лікувальних засобів, як на мене, ну, це так я їх називаю. Тут іде зволожувальне молочко, тут дуже е, Зручне упакування. Я пам'ятаю, що багато його не потрібно було наносити. Ну, така консистенція, як молочка, білий всередині, гарно наноситься, дуже швидко впитується. Гарне, гарний засіб, він мені дуже подобається, тому я його перезамовила, тому що шкіра дуже суха. Далі я замовила крем-скраб для рук і тіла з ароматом льодяників з колою. Бренд містер Скрабер, двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. У мене закінчується скраб для тіла, тому що я беру невеликі такі упакування, тому вирішила замовити. Це містер Скрабер, це український бренд, від нього часто я беру скраби кавові, скраби ось такі цукрові. З даної лінійки в мене вже був скраб, здається, з гумкою, жувальною гумкою. Гарний у нього був аромат, такого блакитного він був відтінку. У них в лінійці, до речі, дуже велика кількість таких цікавих, класних саме ароматів. Упакування в них таке дуже цікаве, гарне. Тут він іде з льодяником коли. Хотіла я також його взяти. Взагалі хочеться перепробувати всю лінійку, ну, згодом. Вирішила взяти ось такий. Цукрові я беру, мені дуже подобаються скраби цукрові. Ну, всередині він запечатаний. Я ось зробила тут невеликий такий отвір. Мені хочеться відчути аромат. Ну, відчувається ось ця кола. Звичайно, потрібно буде з ним попрацювати, потім буде краще його відчутно. Але скраби дуже класні, вони тут йдуть як для рук, так і для тіла. В них дуже гарна консистенція. Попри те, що невеликий такий розмір, до речі, надовго вистачає. Я десь скрабами, ну, по можливості користуюсь раз на тиждень, можна і чаще, ну, я раз на тиждень у мене тільки виходить, тому ось так. Далі я взяла парфумований лосьйон скраб для тіла від бренду Mermidei, триста грам, двісті вісімдесят одна гривня. Також я взяла ще один скраб, тому що скраби, ну, по-різному вони, буває, закінчуються, тому я останнім часом беру по два упакування і від різних брендів. Це також, до речі, український бренд, доволі бюджетний бренд. Від цього бренду я дуже багато чого брала. У мене бальзам для губ, і скраб для губ, і ще щось було, я вже, чесно, не пам'ятаю. А, були патчі для очей в мене. Скраби, здається, наскільки я так пам'ятаю, я не брала. Вони дуже гарно представлені на мейкапі, доволі велика кількість. Я на них раніше не натрапляла, тому вирішила його взяти. Він тут іде парфумований, ну, в принципі, це мені не найголовніше, просто мені захотілося його протестувати, тому що від даного бренду я не брала скраби, як я вже говорила. Тут він іде, назва його Celebration. Ось таке упакування. Давайте ми його відкриємо. І ось такий він. До речі, мені дуже подобається його упакування. Така рожева кришечка, і тут матова, прозора така баночка. Тут він також, до речі, запакований. Відчувається така якась ваніль і дійсно такий аромат якийсь цукрово-ванільний всередині. Ну, ось такий скраб. Звичайно, я його буду тестувати, потім вам щось буду говорити. Далі я взяла затискач для волосся, має він назву Качка.
Взяла я таких два, вони коштують по п'ятдесят п'ять гривень. Взагалі на сайті вони були вказані як затискач перукарський, тобто я шукала такий, щоб був трішечки професійний. Мають вони ось такий вигляд, зараз я вам покажу. Ось такий вигляд вони в упакуванні. Я взагалі-то хотіла взяти один колір, ну не було, здається, я хотіла рожевий, щоб було два їх. Ну, не було в наявності, має він ось такий вигляд. Ну, такий затискач. Такі затискачі багато де мені потрібні, буває, як робиш щось, укладку якусь, або навіть просто десь волосся заважає, щоб його підколоти, так набагато зручніше. І взяла я ось такий ще чорний. Зараз вам покажу. Ну, чорні були в наявності. Я вирішила взяти два затискача різного кольору, тому ось такі два. Далі я взяла зволожувальну тональну основу бренд Bourjois Healthy і вид його мікс, я так розумію. Коштує він чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять його мілілітрів, тон тут п'ятдесят С Rose Ivory. Має він ось такий вигляд. До речі, про даний бренд я нічого не знала, на нього не натрапляла. Даний бренд мені посовітували десь під відео. Зазвичай деякі коментарі я собі залишаю, роблю скріни, щоб потім замовити ті чи інші продукти. Знову ж таки, я жалілась десь на тональні креми, на свою суху шкіру, що сохне, тональні креми її сушать. Ну, в принципі, так і є. Більшість тональних кремів, вони сушать шкіру, тому що більшість їх спрямована на матовий ефект і так далі. Навіть там, де пишуть зволожувальний ефект чи сяючий ефект, неважливо, все одно вони підсушують шкіру. Тому дуже тяжко знайти. На сьогоднішній день у мене корейський тональний крем, він дійсно зволожувальний і не сушить шкіру. Оце єдиний тональний. Інші тональні, ті, які я замовляю, я ними користуюсь там день-два і або міксую з ним, тобто ось таким чином. Даний тональний мені посовітували і відтінок ще посовітували. Ну, того відтінка не було, я вибрала п'ятдесят С, він, до речі, непоганий, я робила сводч, якраз мені підходить. Ось таке упакування дуже мені подобається, таке червоне, червона кришечка. Мені подобається, що ось тут такий помпа. Давайте я вам зроблю сводч, але у YouTube Shorts, звичайно, я вам зроблю е, також відео, як він наноситься, і поближче побачите також сводч. У нього, до речі, ніякого такого аромату немає. Має він ось такий вигляд. Дуже мені подобається, що відтінок мені підходить. Дуже класний відтінок, зливається зі мною. Ну і, звичайно, я відразу бачу по консистенції, що він такий рідкуватий і видно, що в нього формула буде зволожувальна. Ну, звичайно, я ним покористуюся і через певний період вам зроблю свій відгук. Далі я взяла маску для глибокого зволоження з гіалуроновою кислотою, бренд Futurelax. Коштує він чотириста сімдесят вісім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів.
Дану маску також мені, до речі, посовітували. Даний бренд я взагалі-то знаю. Від нього у мене е, був лосьйон для тіла, у мене був дуже гарний е, термозахист, який я брала неодноразово. Чому б і не протестувати, не взяти ось таку маску для волосся. Всередині вона має ось такий вигляд, густа, ну як маска. В них аромати такі е, трав'янисті в лосьйоні, наскільки я пам'ятаю, там взагалі було куча безліч трав і такий в них аромат, ну, ось цих польових трав, скажімо так. І тут відчувається аромат ось таких безліч трав. Вона іде, здається, з гіалуроном, наскільки я так пам'ятаю. Тут вона повинна зволожувати і живити волосся. Хоча в лінійці їх була, ну, ще видів чотири-п'ять є, там різного плану вони, і для фарбованого волосся, і для вирівнювання. Ну, я поки що взяла для тестінгу ось таку, тому, звичайно, буду тестувати, потім вам буду щось говорити. Так, у нас з вами ще йде косметичка пластикова від Мейкап. Я так розумію, також якась акція, але вже від мейкапу. Не знаю, чому так. Я навіть у корзині я е, її не побачила вже коли е, прийшло на електронну пошту мені звітність, там я її побачила, не знаю, чому так, що це за акція, не можу вам сказати, чесно кажучи. Можливо, залежить від на яку суму замовила, можливо, від кількості засобів, вже я вам не скажу, бо пояснення немає. Ну, в принципі, звичайно, це приємно, коли отримуєш якісь певні подарунки. Має вона ось такий вигляд, вона прозора, з таким чорним обрамленням. Спереду в неї ось такий є невеличкий тут карманчик для чогось такого мілкого. Ну і вгорі, згори, вірніше, ось тут такий більший карманчик. Вона ось така плоска буде, тут вона, треба її просто трішечки розносити. Ось така вона буде плоска, можна щось зберігати, звичайно, можна брати в подорож. Непогана косметичка, мені сподобалась. І ще в нас один іде подарунок, я так розумію, крем для усіх типів шкіри обличчя, бренд Hillary. Тут його два мілілітри. Має вигляд ось такий даний пробник. До речі, Hillary – це наш український бренд, за нього я дуже багато чого чула, але від нього, здається, я ніколи нічого не брала. Тому дуже гарний момент протестувати ось цей крем для обличчя, здається. Можливо, подивлюся, якщо мені сподобається, то щось візьму і від Hillary. До речі, напишіть, чи даним брендом ви користувалися і як він вам. Так, це в нас все. Це все, що я замовила на даний момент. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання, ви перейдете, подивитесь детальніше. Я дякую, що ви додивилися дане відео до кінця. Сподіваюся, що було цікаво, корисно. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!